Всім привіт! Сьогодні на вечерю буду готувати фарширований перець. Ось такий маю, білозірка називається. Приготувала одну морквину, цибулину. Тут у мене 400 грам м'яса, лопатка. І замість рису я буду використовувати булгур. Взяла пів стакана. Зараз я його гарненько намочу. Булгур я помила гарненько, залила гарячою водою, а моркву натру на крупну тертку. Перечистила вже перчик. Зараз посолю м'ясо. Додам сюди чорного перчику за смаком, щоб було смачно. І додаю сюди булгур. Гарненько все перемішаю. Морковка, цибуля, м'ясо, булгур. Посолила, поперчила. М'ясо перекрутила на велике крупне ситечко. Ну, тепер буду начиняти. Отак беру маленьку ложечку, щоб туди далеко достало. І отак і начиняю. Все, складаю в каструльку. Не дуже так тісно. Це ще ж буде набухати, варитися крупа. І буде дуже смачно. Незвичайно, звісно, завжди з рисом, але експериментувати ніхто не забороняє. Так як в мене перців небагато, то трошечки залишилося фаршу. Я зверху роблю такі тівтєльки. Отак я їх викладаю просто зверху. І все, вони зараз теж приготовляться. І буде все готове і смачне. Не буду триматися кубки. Я так завжди роблю, якщо лишається. Ось так. Ложку томату розвела водою, додаю сюди ложку цукру, щоб було смачно. І підсолю. Також сюди чайну ложечку солі. І це все гарненько розмішаю. І ось так легенько заливаю. Так розмішаю, щоб не оставалося на дні нічого. І ставлю на вогонь. І ось готові мої перчики. Такі гарні. Зараз візьму один. Я вже тівтєльку з'їла, одну достала. Смачна дуже. Щас перчика достану.
Угу, м'ягенька. Крупа проварилася, все гарненько зварилося. Можна трошки юшечки сюди додати ще. Угу. Спробую. Угу. Смачно. Всім смачного. Бувайте здорові. До зустрічі!